Всім привіт-привіт на каналі Inna Stitch. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, п'ятниця, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. І свій новий вишивальний тиждень я хочу розпочати ось цієї лисички. Я її завершила минулий тиждень і вирішила продовжити над нею працювати. Вона настільки гарна, і я не встигла насолодитися. Я брала на тому тижні один день, і мені хочеться ще з нею помедитувати, тому що вона просто красуня. І я не знаю, ну, дуже-дуже гарна, мила, чарівна і натуралістична. Вона дуже, ну, реально виглядає і об'ємно, наче це вона жива. Гарна лисичка, і я її дуже-дуже люблю. І тому буду її вишивати. Мені тут а, залишилось більше восьми тисяч хрестиків, тому хочу завершити її а, цієї осені. І думаю, що у мене є всі шанси це зробити. Тут зовсім трішки буде бекстічу, доречного, ви розумієте, ось тут будуть вуса, трішечки око лисички буде так більш виразним. На травичках тут теж додасться бекстіч. А так все вишивається хрестиком в дві ниточки, і фон буде в одну. Тут ще буде багато фону, тут і там догори. Там трошки вже повишивала фон, ви можете тут, тут спостерігати. Ось тут, тут фон уже трошки є, але ще треба попрацювати над цією красунею. Ну, спочатку я хочу дошити лисичку і травичку. Вона дуже-дуже класна. Пішла я її вишивати, а що в мене вийде, побачимо вже в наступних включеннях моїх. Па-па!
Подивіться на мою красуню. Вона тут стопочки лежить з моїми процесами, які зараз я дуже часто беру у роботу. І цю красуню вирішила тут відзняти, бо тут сонечко так боковими променями підсвічує її. І мені дуже подобається така краса. От я скільки навишивала, як ви бачите, я внизу зашила лисичку. Хрестики я вишила, треба буде ще зробити бекстіч. І зараз вже буду внизу травичку вишивати і уходити в сторону, і переходити на фон. Потрошку буду її вишивати, а можливо навіть і не потрошку, тому що я записалась у гру Витривалість. А це вже третя гра. Я, якщо ви давно зі мною, то знаєте, що я у двадцять четвертому, мені здається, році була учасницею гри Витривалість один. Я не зайняла призове місце, але майже. Я дійшла до фіналу, але нічого, зато я вишила свої книги. Ви пам'ятаєте мої книги? Хто не знає, не пам'ятає, я вставлю фото підшиву своєї роботи. От, нагадаю, прочитані книги свої. От, і тепер записалася в, в гру. І тепер змінилися а, умови гри. Можна м, три заявляти роботи. І також розпочаті теж. Я вирішила записати три основні роботи, які я намагаюся завершити. Ну, одну точно я завершу, це ось цю лисичку. А також Янгола-охоронця від Tela Artis я теж хочу завершити саме в цьому році. Ну, а третю роботу, яку я буду ще шити і на наступний рік, сподіваюсь, на наступному році я її завершу, хоча там ще тільки треть готова. Це дубовий гай від Лукас.
Думаю, що для тої гри дубовий гай більше всього підходить. Так що буду вишивати. Лисичка дуже мила, гарна, але вже на наступному тижні. Таку красунечку я вишивала. Дуже задоволена, вона така, ну, не знаю, мила, гарна, як жива. Така красунечка у мене. Ну, крім лисички, я вишивала ще дещо. Зараз покажу вам. Ви тільки що бачили під музику ряд фото процесу ось цієї причудової пуансетії із серії іграшок, які я вишиваю в С П Майстерня місіс Клаус. Ви знаєте, я захоплююсь цими іграшками, вони мені дуже-дуже подобаються. Ось краса, яка виходить, ви подивіться. Я не знаю, ну, воно таке все стильне, гарне. О, красиве. Дуже-дуже класні вони. Ось ще одна іграшка, пінгвінчик. О, дивіться. Ну, клас! Вже шість іграшок. Супер, правда? Дуже-дуже мені подобається. Пуансетія була легка, а тут багато золотим креніком вишивається в одну і дві ниточки. Я заміняла, я вам показувала вже в минулих відео, на золоту ниточку. Я думаю, що це китайська ниточка, вона не плутається, не розслаюється, дуже зручно її заправляти в голку. І я беру в два і в чотири складення. Ну, такий трішки об'єм є. Можливо, вона не така блискуча, тому що вона не скручена, а пряменька. Але нічого, для іграшок такий делікатний блиск, думаю, гарно. Ну і пропоную роздивитися цю пуансетію поближче. Вона просто чудова. Ще одне С П, в якому я приймаю участь, це качині історії чи пригоди. <laughs> Я постійно плутаюся, бо вже багато цих С П. От, і от скоро вже завершиться це С П, треба буде дошити цю качечку, щоб отримати ще одну до кінця вересня. Тому я намагаюся її дошити, вона досить велика, я багато витратила на неї <laughs> часу, але ви бачите, що я замінила бісер, ой, хрестики бісером, додала такі цікаві бісеринки, вишила ось таку лапку, ну і ковтинку цю, і вже почала трішки тут вишивати ручку качечки. Я вирішила, що це у мене мама качечка, бо вона в блузці з гарними, це, можливо, галстук, о, краватка, краватка, українською слово краватка, шляпа така з окулярами, а це дитинча її. І вони обидва як смакують морозиво. От. Ну, ще до морозиву справи не дійшли, мені ще треба два-три дні посидіти з цією качечкою, ще бекстіч буде, ви розумієте. Ну, звісно, трішечки додала ось тут, от все це я дошила, вишила. Але недостатньо, щоб був фініш, правда? А хочеться вже дошити. Ну, але я вирішила, що мені одної качечки цей достатньо, і ту я отримую, коли цю вишию, але ту вже буду дошивати пізніше, коли саме я ще не знаю. Тому що у мене є ще одне С П, Котячий Хеллоуін, мені здається, так, це від Марини Соколенко. Посилання на її групу в телеграм-каналі і на сторіночку в інстаграмі я залишу під відео. Кому цікаво, можете придбати ось ці причудові цікаві розробки. Справа в тому, що часу в мене було обмаль на вишивку, вишивала я досить мало, як ви бачите. Декілька днів я взагалі не вишивала, тому що не було у мене можливості. Але дещо познімала, з'їздила на виставку. Кому цікаво про саму виставку, я вчора зробила, змонтувала це відео і вночі виклалось воно. Ну і давайте покажу вам ще один цей процес хеллоуіновський з котиком. Там зовсім трошки, тому що часу було зовсім мало на нього. Але я хочу його вишивати. <laughs> Зараз покажу. А фото прев'ю я обов'язково ставлю. Це дизайн Марини Соколенко. Так що вишиваю такого котика Дракулу. Вони такі милі, гарні, і це буде чудова пара ось до цієї кіці. Вони будуть разом дуже гарно виглядати. Ось така краса буде. Думаю, що я продовжу наступний тиждень саме з цієї краси. І дуже-дуже хочеться його вже вишити, тому що мені там ще декілька котиків подобається, які я теж хочу вишити. А тут в С П такі умови. Вишив одну роботу, отримаєш іншу. І поки я не дошию, нову не отримаю. А мені хочеться декілька, ви розумієте, да? Мене. Тому так от. А що ви скажете з приводу цих котиків? Правда вони миленькі? Дуже такі чудові. Дуже гарні. Це серденько так блищить у цій киці. А, клас. Я дуже рада, що я його тут пришила. Воно мене радує, чесно. Отакі дрібниці, а мені подобається і тішить мене. Добре, ну і от вся моя вишивка за тиждень, як ви бачите, зовсім мало, я начебто нічого не забула, все показала. Ну да, декілька днів я витратила на пуансетію, трішечки на качечку, на лисичку пару днів. І ось тут годинка <laughs> роботи за вчора.
Ну що, так що на наступний тиждень я буду дошивати ось цього Дракулу котика, а також дошити треба качечку. Ну, я розумію, що малявочки вам, можливо, не дуже цікаві. Тому я й записалася в гру витривалість. По-перше, хочу підтягнути свої е, вишиті хрестики, бо кількість у мене впала, і мені треба підняти м, свою швидкість. От. А також буде лисичка, тому що мені в наступну суботу треба буде вже звіт. Я спочатку буду шити лисичку, можливо, я ще щось візьму, але мені хочеться ще щось такого осіннього, хеллоуінського, можливо, і не хеллоуінського. Можливо, листочки, можливо, візьму мілхіл. Я ще подумаю. Ну, а качка і ось цей котик точно будуть. От. А, і лисичка. Це точно три ці роботи, а що четверте, я ще подумаю. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Що ж, хочу всім побажати творчого натхнення. Я сподіваюся, ви надихнулися, роздивилися краси і пішли вишивати. <laughs> Сподіваюся на це, що вам все сподобалось. Бажаю всім творчого натхнення, творимо красу разом, бережіть себе і своїх близьких, тому що попереду буде такий трішечки складний період, я так відчуваю. Да і ви всі знаєте, якщо давно не було таких потужних обстрілів, то це скоро має статися. І до наступних відео. Серденько від мене. Ой, ось таке серденько. Па-па!